Перше послання до солунян святого Апостола Павла, глава 2. Ви самі знаєте, браття, про наш вхід до вас, що Він не був даремний, але спершу постраждавши і зазнавши зневаги в Филипах, як ви знаєте, ми насмілились у Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже з великим подвигом, бо в нашому вченні нема ні омани. Ні нечистих спонукань, ні лукавства, але оскільки Бог визнав нас гідними, щоб доручити нам благовістування, то ми так і говоримо, догоджаючи не людям, а Богові, який випробовує серця наші. Бо ніколи не було б в нас перед вами ні слова, омани, як ви знаєте, ні користи, Бог свідок. Не шукаємо слави людської ні від вас, ні від інших. Ми могли прийти з поважністю, як апостоли Христові, але були тихі серед вас, як годувальниця, що ніжно поводиться з дітьми своїми. Так ми з прихильності до вас зажадали передати вам не тільки благовістя Боже, але й душі наші, тому що ви стали нам любі. Бо ви пам'ятаєте, браття, труд наш і подвиг, вночі й вдень працюючи, щоб не обтяжити кого з вас, ми проповідували благовістя Боже. Свідки ви і Бог, як свято і праведно та бездогано ми поводились серед вас віруючих, тому що ви добре знаєте, як кожного з вас, мов батька дітей своїх. Ми просили, переконували та благали діяти достойно Бога, який покликав вас у своє царство і славу. Тому ми безперестанно дякуємо Богові, що прийнявши від нас почуте Слово Боже, ви прийняли Його не як Слово людське, а як Слово Боже, яким воно є істину, яке і діє у вас віруючих. Бо ви, браття, стали наслідувачами церков Божих у Христі Ісусі, які знаходяться в юдеї, бо і ви те саме перетерпіли від своїх єдиноплемінників, що й ті від юдеїв, які вбили і Господа Ісуса, і Його пророків, і нас вигнали, і Богові не догоджають, і всім людям противляться. Які забороняють нам говорити язичникам, щоб спаслися, і через це поповнюють завжди міру гріхів своїх, та наближається на них гнів до кінця. Ми ж, браття, розлучившись із вами на короткий час, лицем, а не серцем, ще з більшим бажанням прагнули побачити лице Ваше. І тому ми. Я, Павло і один раз і вдруге хотіли прийти до вас та перешкодив нам сатана, бо хто наша надія або радість, або вінець похвали? Хіба і не ви перед Господом нашим Ісусом Христом у пришестя Його? Бо ви слава наша і радість. Амінь.